Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 33-річний захисник батьківщини Андрій Мельник.
Андрій Васильович народився 13 грудня 1989 року у селі Копанівка на Житомирщині. Він зростав у дружній, люблячій, багатодітній родині. Змалечку він був працьовитим, зростав відповідальним, наполегливим, добрим.
Закінчивши Топорищенську загальноосвітню школу, одразу почав працювати на різних підприємствах, як в Україні, так і за кордоном.
Зарекомендував себе як відповідальний, відданий працівник. Його любили, поважали колеги, до нього дослухалися. Завдяки ініціативам Андрія Васильовича підприємство досягало великих успіхів у виробництві.
Найбільшою любов'ю Андрія була його сім'я, якій він присвячував весь вільний час. Разом із коханою дружиною виховував двох синів, заради яких чоловік жив та працював.
Любив подорожувати разом із родиною, любив виїзди на природу, любив подорожувати до моря. Також він любив риболовлю. Його веселий характер, його щирі жарти та тепла посмішка робили його душею будь-якої компанії.
Подружжя придбало будинок, мріяло про щасливе майбутнє для своєї родини, однак війна зламала їхні плани.
Коли в країну прийшла страшна біда, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Андрій Васильович, не вагаючись, з перших місяців повномасштабного вторгнення доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил.
Андрій мужньо та самовіддано ніс службу. Деякий час працював інструктором у навчальному центрі. Побратими говорять про нього як про чесну та добру людину, яка ніколи не залишить у біді.
Завжди допомагав, чим міг, на нього можна було покластись. Та людина, якій можна довірити свою спину. Він завжди казав, як є. Ніколи за спиною не говорив, завжди казав чесно. Чесність його риса характеру саме найкраща, доброта. Він був дуже доброю людиною, насправді.
Згодом воїн став на захист України на найважчих лініях зіткнення з ворогом. 12 липня 2023 року Андрій виконував бойове завдання, після якого його вважали зниклим безвісті.
Родина довго чекала, молилася, вірила, сподівалася, сподівалася знайти в полоні, але живим. На жаль, дива не сталося. І сьогодні Андрій Васильович повернувся до рідної Житомирщини на щиті.
У скорботі за Андрієм залишилась родина, сини, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Рівно 7 місяців у Житомирі функціонує кімната терапії для різних груп населення.
На сьогоднішній день наша кімната є тим кабінетом, який можна назвати місцем сили. Якщо говорити мовою статистики, то сьогодні практично майже 300 консультацій індивідуальних і занять індивідуальних із відновлення внутрішнього ресурсу, покращення психоемоційного стану було проведено психологами центру у цій кімнаті.
Після першої зустрічі психолог допомагає людині розвантажитись, використовуючи для цього наповнення кімнати.
В першу чергу це наша колба, це наша піскова терапія, це наші метафоричні карти, це ароматерапія. І, звичайно, ми маємо також і проектори для проведення ось такої медіативної роботи, медіації, ось для того, щоб, можливо, людину, з якою працює психолог, трішечки заспокоїти, врівноважити.
Кімната орієнтована на допомогу як військовослужбовцям і їхнім родинам, так і людям у складних життєвих обставинах, які потребують емоційного відновлення та підтримки.
В першу чергу є наші сім'ї захисників і захисниць України. Особливий акцент у нас на дружин, на діток і на батьків полеглих героїв і тих, хто є безвісти зниклими.
Найчастіше ми використовуємо методи власне концентрації і власне стабілізації психоемоційного стану за допомогою тих елементів, які є в нашому кабінеті. Це тобто є наша лампа світлова, за якою можна використовувати техніки стабілізації. Також використовуємо техніки арт-терапевтичні і піскова терапія, зазвичай вона використовується для діток молодшого шкільного віку.
Окрім того, Центр соціальних служб працює із міжособистісними питаннями у сім'ї.
Він також слугує для такої роботи відновлення внутрішнього потенціалу для особ, що потерпають від домашнього насильства. І, на жаль, ці цифри дуже великі, дуже великі. У нас це вже сотні, за цей період, ось це у нас більше 400 інформаційних звернень було щодо вчинення насильства. Тому попит дуже великий.
Мешканці Житомира, які потребують підтримки та релаксації, можуть звернутись за контактним номером 063 354 65 20. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. В Житомирському гідропарку 11 серпня відбудеться відкриття майданчику, де будуть встановлені фігури фантастичних створінь, що наразі монтують за моєю спиною.
Йде підготовка до відкриття парку розваг. З нами заключили договір майже на 2 місяці. З 11 липня по кінець серпня буде відбуватися це дійство.
Окрім анімованих скульптур фантастичних істот, на території працюватимуть аніматори, а також облаштують фотозони.
Програма досить обширна. Можливо, вони не всі фігурки, тому що ми не можемо надати більшу територію, чим на сьогодні ми маємо. Ну, самі розумієте, ми не можемо розтягувати цю локацію по всьому гідропарку.
Вхід на майданчик буде платний, а розташовують його посеред гідропарку, навпроти колеса огляду.
Наскільки я знаю, я ж говорю, це від 100 до 250 гривень, різні категорії, і плюс в вихідні дні там буде трошки дорожче, по-моєму, на 50 гривень, а в будні дні трошки дешевше. І є у них пільги для різних категорій, тобто дітки до 3 років, УБД і так далі. Для когось це буде безкоштовно, для когось це буде за якісь там 50%, 30%. Це все буде прописано.
Раніше подібні парки встановлювали у Києві та Хмельницькому, а тепер він з'явиться і в Житомирі, одному з улюблених місць для літнього відпочинку мешканців та гостей міста. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З початку літа на водоймах Житомирської області вже загинуло четверо людей, серед яких одна дитина. Основні причини трагедії залишаються незмінними – нехтування елементарними правилами безпеки та купання у заборонених чи необладнаних для цього місцях. Аби таких випадків було менше, рятувальники та правоохоронці провели профілактичний рейд місцями відпочинку поблизу Житомира.
Безпеки на воді. Бо зараз, ви знаєте, є такі, на жаль, кілька випадків, що дітки лишилися одні, пішли в воду, потонули. Тому бажаю вам безпечного відпочинку. Будь ласка, купайтеся в спеціально відведених місцях. Тримайте завжди дитину в полі зору, да, щоб дитина не знаходилась або поруч, ви контролювали ситуацію, бо ви знаєте, може бути і перехолодження, не дай Бог, судоми і так далі, щоб ви могли безпечно надати допомогу.
Дивіться, ви знаєте, як треба безпечно знаходитись в воді? Це як, наприклад? Да, ну тобто далеко не запливати, перше правильно. Коли ви з дитиною, так? Це не залишати її без нагляду, тобто якщо дитина в воді, постійно бути біля неї. Бажано дитині мати щось надувне. Ну, якісь жилети, якісь нарукавники. По-перше, це тримає її на воді, так? А по-друге, її добре видно, тому що воно яскраве, воно якесь оранжеве, червоне, так, її добре видно. Ну, круг цей, і її цікавіше вже, наприклад, і це. Загалом вам також, ну, далеко не запливати і, ну, контролювати цей температурний режим, тому що може бути судорога, ну, самі розумієте, так? Людям нагадали про правила поводження на воді, як, де і де купатися, як дотримуватись правил безпеки, щоб це все було безпечно та без яких наслідків. Тому що з початку купального сезону на водоймах Житомирщини загинуло 4 людини, з них одна дитина.
Сьогодні під час брифінгу я розповім про передачу з 1 липня 2025 року Пенсійному фонду України функцій з надання державних соціальних допомог та соціальних стипендій відповідно до постанов Кабінету міністрів України, які були прийняті в червні поточного року. Пенсійний фонд України отримав повноваження щодо виплати 39 видів державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Зокрема, з 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України забезпечує нарахування та виплату низки державних соціальних допомог, компенсацій, соціальних стипендій для окремих категорій громадян. Зокрема, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду на догляд за нею. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання, перебування їх невідоме. Виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової строкової служби. Соціальні стипендії студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, в тому числі здійснення видатків на сплату за них єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя. Оплата послуги із здійснення патронату над дитиною та здійснення видатків, зокрема на сплату за патронатного вихователя єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Одноразова компенсація особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до 18 років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. Виплата щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до 18 років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами.
Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Тимчасова допомога на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Ряд державних соціальних допомог, серед яких допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, у зв'язку з вагітністю та пологами, на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, на дітей одиноким матерям, при народженні дитини, при усиновленні дитини, на дітей, хворих на тяжкі або хронічні захворювання, яким не встановлено інвалідність, малозабезпеченим сім'ям. Та 14 видів допомог та компенсаційних виплат, які надаються відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для тих, хто має право на державну соціальну допомогу і її вже було призначено органами соціального захисту населення, виплата здійснюватиметься в установленому порядку. Якщо звернення за призначенням виплати мало місце до органу соціального захисту населення, але заяву на цей час не розглянуто, рішення прийматимуть територіальні органи Пенсійного фонду України. Для тих, хто звертається за оформленням виплати, буде більше можливостей, адже подати заяву та документи можна особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації, поштою на адресу відповідного органу Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через Центр надання адміністративних послуг онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або застосунок Пенсійний фонд.